Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Шо Там?» І до мене приїхала нова посилочка. Це TV Box з ігровою можливістю. Можна буде пограти. Такий от game controller. Це не просто приставка, то я маю декілька телевізорів вдома, і один із них у мене почав підтуплювати. І я рішив, думаю, що мені замовити і як його апгрейдити. Діагональ у мене 75 дюймів, і його якоїсь операційної системи, там 2 гігабайта оперативки, її не вистачає. То вже сервіси починають підтуплювати. Вибирав я між Apple TV з її інфраструктурою, плавною роботою і все остальне, але є одна проблемка. Я подивився, да, деякі огляди в інтернеті і побачив, що є стрімінгові сервіси, які в лапках дають офігенно класний якісний контент за безкоштовно. І я думаю, ну блін, а я постійно плачу там Megogo плачу, Sweet TV плачу, от таке от, типа Netflix ми платили, і YouTube у мене там платна версія. Получається, я це все оплачую, і воно там за місяць нормально так і набігає. Але раз уже тут прийшов питання вибору, я от зараз зупинився на от такій от приставці. Давайте її зараз подивимося. Це український бренд, фірма Nexon. Їхня остання версія X11, вона буквально недавно вийшла. Вона була розроблена вместе з каналом Технозон. Є крутий канал по технологіям, з наші там приставки, комп'ютери, обзори. І от в них така колаборація, і вони зробили прикольну приставочку. Це приставка з процесором, який підтримує штучний інтелект, і вона покращує саму картинку. Тобто якість зображення, яка в тебе на старих телевізорах, якщо ти дивишся такі старі відеофайли, чи в тебе YouTube включений в поганій якості, то цей процесор буде покращувати саму якість зображення. Вона от підтримує 4K HDR, HDR10+. Що у нього є? От ви можете побачити, до речі, сертифікація. Приставка має 2 роки офіційної гарантії від виробника. О, до речі, рекомендовано Технозон. Нам не треба звертатися десь, не знаю, там кудись. Конкретно от дзвоните в Nexon, є в них офігенний сервіс. Це абсолютно не реклама. Вони просто настільки кайфово зі мною якось і спілкувалися, і проконсультували, допомогли вибрати. І навіть на питання, чи зможу я дивитися от такий в лапках цікавий контент, я в плані безкоштовного контенту з різних сервісів. Вони мені об'яснили навіть, що і як зробити. Тобто, ну окей, чому би ні? За таку консультацію ставлю їм лайк. І дивіться, які, значить, сервіси у нас вони є. Ну, основні Nexon, кстати, у них є теж онлайн-телебачення. Це не тільки виробник приставки, а це ще в них свій онлайн-телебачення є від Nexon. Київстар ТВ, Google, Sweet TV, ну це ті сервіси, якими я користуюся, я за них, наприклад, плачу. Ми бачимо, що у нас приставка працює на 14-му Android. Оце крутий процесор RDR 1325 від Realtek. Це кращий бюджетний процесор на ринку, який от може видати гарну дуже якість. Він 4-ядерний, 4 ГБ у нас оперативки, DDR4. У нас іде на 64 ГБ версію, я брав. Графічний ускоритель у нас іде тут Palit G57. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, USB у нас 3 штуки. Підключення до інтернету мегабітний. Давайте її розпакуємо. Давайте я свої коди закрию. Тут йдуть в подарунок вместе з приставкою підписка на Sweet TV на 6 місяців і на Nexon 6 місяців. Тут от розціночки. Її ціна – це приставка з геймпадом. Я ж зараз до геймпада ми перейдемо. Це от 3200. Це дуже бюджетно. Давайте подивимося, як воно виглядає. Тут у нас є світодіод зверху, отвори тільки тут у нас ідуть. І Made in Ukraine, що не може не радувати. Оптика у нас може заходити сюди, код звука, HDMI, інтернет і питанька.
Мені не подобається, що вони оце ставлять отакі блоки живлення, от з такими от характеристиками, кому цікаво. Для мене це якийсь мувітон, чого б не зробити якийсь Type-C сюди, і щоб воно вже працювало на цьому. Також в комплекті йде у нас HDMI кабель, він метровий, здається, і йде пульт класний. Я дивився на обзорах, як він працює. Він з гіроскопом і він блютусний. Я вибрав так приставку, щоб її можна було сховати за телевізор. Ну, от, наприклад, дивіться, в мене ось, наприклад, один телевізор. І бачите, до нього ніяких дротів немає, і вішати десь якусь приставку в мене тут ну не хочеться нічого портити. Приставка буде знаходитись за телевізором на кронштейні. Пульт буде абсолютно нормально працювати по Bluetooth, і вона буде керуватися. Тобто не обов'язково використовувати оцей інфрачервоний датчик. Там. Це гарна штука, от ось така от реалізація. Давайте подивимося на інструкцію. Такий от плеєр, комплектація по портах, пояснення і як її інсталювати. Насправді дуже легко і просто. Умови гарантії, от вони є. Приставочку ми подивилися. Давайте відкриємо, подивимося. Ipega Game Controller, який можна підключати до цієї приставки. Чому для мене це важливо? Того, що в мене маленька дитина, в мене росте синок, який хоче гратися. І в мене раніше була Sony PlayStation, але він ще маленький для таких ігор. І я б не дуже сильно хотів би йому їх давати. А на приставці це будуть якісь простенькі варіації ігор, і от ми можемо якось там йому контролювати, щоб він там не особо до них там привикав, але щоб можливість була уже пограти. Якось я трохи по-варварськи її відкрив. Може, не так, як треба, але маємо, що маємо. Це вже пішла китайська інструкція. Зарядочка мікро USB, можна було б уже поставити і Type-C. Є кріплення під смартфон. Це геймпад, він конектиться до смартфона по Bluetooth, і ви можете грати ігри на смартфоні, використовуючи оцей джойстик. Це прикольна штука для тих, хто так планує робити, то це окей. Так, окей, джойстик має встроєну батарейку всередині, він може працювати в режимі ігри декілька годин, потім його треба буде підзаряджати. І давайте спробуємо тоді законектити спочатку приставку до телевізора. Для цього мені треба буде переміститися в інше приміщення, от до іншого телевізора, і попробувати реалізувати її з джойстиком, попробувати подивитися, як воно буде працювати все разом. Пішли тестувати.